Друзі, на авторинку CarPark, продаж від власника. Нагадую, це прийшла автівочка, ми її відзняли, рекламуємо, але телефонуйте ви власнику, бо телефончик буде під цим відео. Тож, що на сьогодні? Ви погляньте, яка шикарна у нас Skoda Octavia. дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизельочок і автоматична коробка передач. Так, власник каже, тут саме ота мокра, яку ви всі полюбляють, саме те зчеплення. Позаду, як бачите, у нас парктроніки. Автівочка, сонечко трохи сіла, але щоб ви побачили, отакого гарного зеленого з перламутром кольору. Саме ваш полюбляємий, е, кузов ліфтбек. Зараз покажу, що ви так полюбляєте. Заодно і побачите от Т Д І. Ви погляньте, скільки тут забагато місця, друзі. А оце у цих от пакуночках ще додаткова гума вас чекає. Так, це зима. А зараз на автівочці вже власник перебув на все сезоночку. Отакі от легкосплавні диски. Так, йдемо. Картки, будь ласка, не задряпані. Скло бокові Volkswagen. Салончик, ну, трошки треба причухати, але він не зацарапаний, не задряпаний. Так само і стеля, ви погляньте, вся рівненька, ціленька, як треба. Килимочки гумові у нас. Давайте йдемо переднє місце розглядати. Будь ласка. Ось вам стойки порожки. Це просто грязючка, це не іржа. Так само дверцята, нагадую, таке от тонування у нас. Так, бачите, шкода. Сидіння пасажира. Торпедочка. Будь ласка, все ціленьке. Я ж кажу, косочок, дряпок нема. Кузов так само, бачите, рівненький. Ось вам фари, туманочки, щоб ви все це роздивилися. Ще раз, автівочка дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизельок. Всі чотири склопідіймачі, стан водійського сидіння, будь ласка. Бачите, підтримувачі всі на місці. Звичайне кермо. Маємо круїз. Ось вона Д С Г-шка. Маємо двозонний клімат, мультимедіа. Пробіг у автівочки, друзі, як бачите, триста сорок чотири тисячі. Торпеда ціленька, нічого не пошкрябано. Ще раз вам отак от по салону. Так, беремо ключик і сідаю, щоб ви все побачили, друзі. Запускається музичка. Пішов ключ.
Чуєте, так? Запустився дизельочок. Ну, якась лампочка тільки ругається і все. Будь ласка, сімнадцять градусів власником виставлено, все працює. Нагадую, автоматична коробка. Так що так, друзі, все у нас гарненько виглядає. Ну, будь ласка, можна музичку вже слухати. Так що, друзі, саме так. Ну і давайте під капоточку глянемо, що там твориться у нас. Вон вже чекає наш капот. Лапка пішла. Будь ласка, ось він, дизельочок. Все як є. Він коту на місці, на стакані. Будь ласка, отак оце виглядає по-хазяйськи. Підкапотний простір. Так що, друзі, телефонуйте власнику, телефончик буде тут під відео. Саме він буде розповідати всі нюанси. А я кажу вам так, що автівочка восьмий рік, дизельочок автомат, цінничок на старті шість п'ятсот. Всі інші питання за вказаним телефоном. А ми працюємо, друзі, щоденно. Приїжджайте, оглядайте та купуйте.